Дислекція – це не вирок. Привіт! Мене звати Сара. Цього року у школі я навчатимусь писати і читати. Це буде так весело! Мені аж кортить прочитати безліч книжок, особливо про динозаврів. Я вже знаю всю абетку, але іноді в мене виникають труднощі в поєднанні звуків у слова. Я часто їх плутаю. Коли це трапляється, я починаю злитись і хочу покинути все, здатися. Але потім я згадую про ті книжки з динозаврами та продовжую старатися. Проходили дні, а в мене все ще були проблеми з читанням. Іноді мені було так сумно, що я прикидалася хворою, аби не йти до школи. Чому я не можу читати, як усі діти? Я люблю ходити до школи та зустрічатися там з моїми друзями. Я дуже старанна учениця, але вчора моя вчителька зупинилася біля моєї парти та звернулася до мене. Вона сказала, що занепокоєна моїми результатами у навчанні та хоче побачити моїх батьків. Тепер я вже й не знаю, що думати. Наступного дня після розмови з учителькою мої батьки дізналися, що в мене великі проблеми із читанням та письмом. Учителька порекомендувала мені пройти спеціальні тести, аби дізнатися, як саме мені допомогти. Можливо, існує конкретна причина моїх проблем із читанням та письмом. Я пройшла тестування, у мене виявили дислекцію. У людей з дислексією є проблеми з розумінням звуків у словах, тому їм важко навчитися читати, а іноді і правильно чути сказане. Їм важко слідкувати інструкціям, робити якісь дії у правильному порядку, запам'ятовувати, як складати звуки і букви у слово. До того ж вони часто плутають схожі букви, іноді навіть перевертають букви у словах «серп», «прес». Люди з дислексією зазнають труднощів з письмом та викладанням своїх думок. Дислекцію не можна вилікувати, але можна боротися з нею за допомогою практики. Спочатку мені було страшно, але вчителька пояснила мені, що дислекція означає, що навчання читання та письма просто забере у мене більше часу. Це не означає, що я нерозумна. Це означає, що мені потрібна допомога та наполеглива праця, аби я змогла навчитися слухати, читати та писати без помилок. Оскільки в мене дислекція, мені почали допомагати як у школі, так і дома. У школі я навчалася у спеціальному класі з іншими дітьми з проблемами, схожими на мою. Учителька користувалася спеціальною програмою, щоб навчити нас слухати, писати та читати.
Удома батьки придумали для мене безліч веселих занять. Мені довелося багато працювати, але зараз я читаю краще, і мені вже не так сумно. Я вже не пам'ятаю, коли востаннє прикидалася хворою, а ці книжки про динозаврів виявились навіть набагато цікавішими, ніж я собі уявляла. Моя вчителька показувала нам різні прийоми із запам'ятовування, тому навчання стало набагато успішним. Сьогодні вчителька читала нам вірші. Я й не здогадувалась, наскільки чудовою є поезія. Мені так сподобалось, що коли вчителька запропонувала кожному написати власну збірку віршів, я дуже зраділа. Мені не терпілося показати вчительці свої вірші саме тепер, коли я пишу набагато краще. Незважаючи на те, що мені довелося користуватися словником, щоб правильно написати більшість слів у віршах, мені вже було набагато легше. У мене вже не було бажання покинути все та здатися. Мені знадобилося кілька днів, щоб написати вірші, але це так весело. З комп'ютером це ще легше писати, адже мені не потрібно піклуватися про письмо. Виявляється, помилки стали простіші. Колись я дуже лякалась виступати перед класом, навіть ховалася за спиною того, хто сидів попереду, аби вчителька мене не викликала. Але це в минулому. Коли я тепер прийшла до школи, мені вже не було страшно читати перед усім класом. Навпроти, мені не терпілось прочитати свої вірші. Помилки більше не лякали мене. Коли я зачитала кілька віршів, усі діти в класі підвелися та зааплодували мені. Учителька сказала, що в мене особливий хист до написання віршів. Вона додала, що не може дочекатись, коли я прочитаю решту віршів зі своєї збірки. У мене дислекція, але це не страшно. Мені доводиться багато працювати, аби навчитися читати та писати, але воно того варте. Я почуваюся набагато краще, особливо тепер, коли в мене виявився особливий хист. Можливо, одного дня я стану такою відомою, як Альберт Ейнштейн, Леонардо да Вінчі, Волт Дісней або навіть кінозіркою, як Том Круз чи Вупі Голдберг. У них же теж дислекція.